Добрый вечер.
Доброго вечора.
Игорь, скажите, пожалуйста, какие, на ваш взгляд, шансы, что Великобритания согласится на экстрадицию Александра Онищенко в Украину?
Я переконаний, що екстрадиції навряд чи буде. Чому? Тому що з Британії прецеденти по екстрадиції дуже, будемо казати, такі рідкісні і, будемо казати так, прямо це одиночні випади. Одиночні випади, і навряд чи це відбудеться в справі Оніщенка, тому він не те саме. Він якби знає це і про це відверто говорить.
Видите ли вы перспективу выигрыша Онищенко в Европейском суде по правам человека, если он решит отстаивать свои интересы в споре с украинскими правоохранителями в этой инстанции, и какие именно могли быть права его нарушены?
Ну, процедура в парламенті відбувалася згідно чинного законодавства, жодних порушень там немає. І я не бачу перспектив щодо виграшу на даний момент в Європейському суді пана Оніщенка. Але я хотів би зазначити, що ми не знаємо, наскільки будуть підготовлені документи і подані і пред'явлені звинувачення. Б, наскільки буде обґрунтована необхідність тієї ж екстрадиції, якщо про неї йтиметься. І це стане також предметом розгляду Європейського суду. Але крім всього, я чітко переконаний, що Оніщенку дали втекти, дали змогу вивести активи. Все це було зрозуміло, і суспільство з посмішкою спостерігало за цим всім цирком.
Игорь, вам спасибо большое за